Друзі, усім привіт! У нас зараз початок п'ятої вечора. Тільки вийшли на вулицю, і то я б не виходила, але думаю, дитина хоч хай повітрям подихає та сонце побачить. Прийшли на майданчик, тут порожньо. Один хлопчик на велосипеді приїхав. Нікого ніде нема, вийшли так безлюдяно всі або відсипаються після цієї жахливої ночі. Всі по домах сидять. Два чоловіка сидять на лавочці, п'ють щось, випивають. Я Жені ввечері, не ввечері, а вночі теж казала, кажу, треба щось вдома тримати таке, знаєте. Я взагалі не, не п'ю міцних напоїв, але цієї ночі б чогось потягнула би просто. Дякую всім, хто писав в приватні повідомлення, в коментарях. Дякую всім за підтримку, що переживаєте. Хто знає, де ми мешкаємо, в якому районі, ті знають, що прильоти були геть поруч з нами. Всі прильоти майже. Декілька останніх під кінець вже шахедів десь трохи далі впали, перелетіли. Знаєте, ми з Донеччини виїхали, у нас такого не було, в нас були артобстріли, ні балістики, ні кабів, ну, принаймні, принаймні у нашому місті. Ну, може, кілька, кілька разів було десь. Але щоб так багато, так гучно. Спочатку каби, потім балістика. Балістику взагалі не було чутно, тиша, тиша і ці такі страшніші вибухи. Аліса злякалася, прокинулася. Пару годин, години дві, позасинали на підлозі, коли вже, знаєте, ото останні шахеди десь вдали, далеченько від нас, ну, трохи далі перелітали. Вже зрозуміло було, що в нас тут відстрілялися. Не знаю, як ми всі позасинали, просто в одну мить. І оці кілька годин, <laughs> як ото, знаєте, щелчок, прокинулися, варені, настрою нема.
Знаємо, де поприлітало, ще там не були, підемо за Алісою. Купимо їй щось смачненького, прогуляємося. Дякувати Богу, що всі живі, все в цьому плані добре, але е, написали, що зруйновано нашу районну котельню і до початку опалювального сезону відновити її неможливо. Це мене найбільше наразі турбує. Але, знаєте, заспокоюю себе тим, що місто велике. Не знаю. Можливо, щось, можливо, щось придумають, не знаю. Чи це, чи це реально, чи ні. Не пам'ятаю точну цифру, п'ятдесят чимось тисяч людей можуть отако залишитись без опалення, якщо нічого, нічого не придумають, нічого не, не вигадають в цьому плані. Так що так. Донеччина мене до цього не підготувала. Це дуже, це, мабуть, най, найстрашніша ніч була за, за всю війну, за весь час. Аліса бігає на майданчику, як бідний родственник сама. Просто. Ой-ой-ой. При тому, що у нас тут завжди, якщо спокійно, якщо без прильотів, повністю геть все заповнено. Всі лавочки, всі, геть все. Аліса теж ходить боса по пісочку, щоб плоскостопія не було. Так, Дацюн? Дацюн. І я за нею. Йдемо зараз за Алісою в будівельний. Він трошечки далеченько знаходиться, але не прям тако пішки пройдемося. Женя залишився фарбуватиме підлогу. Я казала, хочеш, іди за Алісою гуляй, я буду фарбувати. Мені, мені геть не хотілося сьогодні на вулицю взагалі. Такий стан. Він теж такий єдиний вихідний.
Щоб відіспатися, відпочити, щось зробити, і ніхто не виспаний. І сил нема щось робити, але в хаті безлад. Хочеш, не хочеш, а, а треба. Треба фарбувати, бо хочеться якнайшвидше це все закінчити та наводити порядок, знайти, купити якусь шафу, поскладати речі. Йдемо за Алісою. Таке враження, що вже кінець серпня, початок вересня. Листя вже таке пожовкле. Літо так чекало літо і так швидко воно плине. Швидко плине час, швидко плине наше життя. Взагалі <laughs> якийсь такий сумний настрій сьогодні просто. Просто капець. Пішли в таку даль і безрезультатно. Нема. Великий будівельний такий господарчий магазин. І нема. І сьогодні дивилася в інтернеті, загуглила дуже сильно багато таких лампочок схожих, але вони всі якось між собою там якоюсь малесенькою фінтіклюшкою відрізняються. Навіть не знаю, таку замовити і не підійде. Викинути гроші на, на вітер. Коротше, я погана мати. У мене така проблема, що я зовсім не орієнтуюся, не орієнтуюся у місцевості. В минулому році теж за Алісою посадила у візочок. Що, на руки? Ні. Пішли. Так, ну-ка. Стой. Давай. Посадила у візочок, пішли кататися, гуляти, дихати повітрям. І заїхали, що тут або далеко повертатися, або це десь взагалі таке враження, що на отшибі знаходиться. Тут з одного боку гаражі, зараз ми підемо тут скрізь них, бо немає іншого виходу, назад дуже далеко повертатися. Я геть забула, що не можна сюди йти. Що в мене? Що в мене не мій день явно сьогодні. Порвався тапок. Це ті, що я ото на Тему замовляла. Воно там геть, геть на соплях тримається. Ну, можливо, було б все нічого, але дуже багато разів я їх вже мочила. І під дощ попадали, під зливи, і в фонтані за Алісою ходила, так що Мама, не бійся, дитина, я сама боюся. Ой-ой-ой-ой. Додому. Вже до нас Женя вийшов, в Аліси купа нових обновок, нових іграшок. Ще ми нічого не бачили, Женя позаносив все додому. Приїжджала пані Вікторія з чоловіком, з собачкою такою класною. Привезли нам речі для Аліси. Ми їм дуже-дуже дякуємо, дуже гарні люди. <clears throat> Залишу посилання на канал пані Вікторії, вона теж веде блог, вони з Харкова. Дуже цікаво, я вже теж почала дивитися з задоволенням. А ми зараз ще підемо гуляти, будемо чекати, поки підсохне підлога. Та потім зробимо розпаковочку, подивимося, що в нас там такого новенького, цікавенького. Роздивляємося. В общем, я не знаю, зайшли вже у нас біля восьмої години вечора. Тут дуже багато всього. Можливо, завтра чи на днях якось все покажу. <laughs> Зараз взагалі нема коли, Женя вечеряти вже хоче. У нас тут цілий мішок іграшок. Ну, іграшки я зараз Алісі достану, покажу. Аліса вже витягує, прийшла взуття, крокси, кросівки, сапожки. Що? Вони ж великі ще на тебе. Тут якісь куртки, мабуть, куртки і штанці такі теплі. Круг надувний. У нас такого нема. <laughs> Нічого. Таке ось. Це бадмінтон, мабуть. Обруч. Якісь рогатка якась. <laughs> Це не знаю, що таке. Це може оця музикальна, ця, не знаю. І купа одягу. Мабуть, завтра вже покажу. Зараз Алісі іграшки подостаю. От вона зараз задоволена буде. Алісу покликала, кажу, іди іграшки нові, нові дам. Це музикальна, але я зараз не знаю, там, мабуть, батарейок нема. <laughs> Давай, витягуй. Витягуй. Звірюшки. Аліса дуже таке любить. Дрібненькі. Якась така штучка. Шафка. Ого, скільки лялечок. Клас. Ух ти! <laughs> А ну, що там ще в тебе є, шукай. Ух тишка. Аліса, дивись. <laughs> Клас.
Ой, це взагалі як справжня. Навіть обличчя якесь знайоме. <laughs> Це якийсь такий гаманець, косметичка. В Аліси своя буде. <laughs> Так, якісь. Давай отако, давай. Поки тато вийшов, зараз ми йому тут <laughs> насипемо. О, у нас якась така схожа є, буде. Буде дві. Зайчик, дивись який. У нас таке освітлення, дуже темно. Підлога вже попідсихала. Женя трошки, трошки більше зафарбував. Я кажу, можу і таку залишити. Вже якось звикла. Мені, в принципі, навіть подобається. Але ж фарба вже куплена. Фарба вже куплена. Треба доводити все до кінця. Аліса, дивись, машинка яка. Лодка. Лодка. Човен. Аліса задоволена, бавиться, стільки іграшок одночасно новеньких, стільки ляльок, просто клас. Ой, я нагріла супчик, зараз буду насипати, ідемо їсти. Знаєте, аж дитина задоволена, аж якось настрій покращився під вечір. Ходили в магазин, думала, знаєте, після сьогоднішнього там і магазину нашого супермаркету нема. Стоїть, <laughs> дякувати Богу, цілий. Все добре. Так що так. Добренько, бережіть себе, реагуйте на повітряні тривоги, ховайтеся, біжіть в укриття, бо ну його з такими обстрілами Бог знає, що кого де, не дай Боже, може застати. Добренько, до наступного відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.